Представся, будь ласка.
Мене звати Влад Дмитрієнко, я з міста Маріуполь. Е, Приїхав показувати гарний бокс.
Що знаєш про свого суперника?
Про свого суперника нічого не знаю, але я сподіваюся, що ми дуже гарно завтра познайомимось. І це буде класний бій.
Добрый день.
Представся, будь ласка.
Меня зовут Дмитрий Ковалев, я из города Кривого Рога. Приехал поучаствовать в шикарном вечере и сделать шикарный вечер.
Що знаєш про свого суперника?
Знаю, что уже участвовал в этом шоу, наверное, опытный парень, поэтому мы сделаем красивое шоу.
Який твій геймплан на бій?
І геймплан на бій. Е, Я планую бити так, щоб або мій суперник впав, або застудився, якщо я промахнуся.
Який в тебе план на бій?
Побеждать, уничтожать. Вот и все.
Вітаю всіх, друзі, на YouTube-каналі Top Boxing Generation. YouTube-проект T B G Intro один офіційно розпочато. Мене звати Олександр Пасічник, а це Сергій Лук'яненко. І він вам зараз представить перший бій карду.
Доброго дня. Що ж, насичена програма сьогоднішнього вечора боксу, десять поєдинків, всі будуть блискавичними. вісім боїв по чотири раунди, два поєдинки головні по шість раундів. І перше протистояння – це Light Heavyweight, це напівважкий дивізіон. Протистояння між Владиславом Дмитрієнком із Маріуполя, якому треба закривати поразку. І він обіцяв, що це зробить, казав, що буде бити так, щоб суперника або знести з рингу, мається на увазі, або його нокаутувати, або, якщо вже буде промахувати, щоб цей суперник застудився. Ну, так жартують в боксі. Подивимося, Дмитрієнко жартував чи ні. Його суперник – дебютант профібоксу Дмитро Ковальов з Кривого Рогу. Дебютанти – це завжди цікаво, оскільки ти не знаєш, чого від них очікувати. Єдине, в чому ти можеш бути впевнений, він покаже все, на що здатний, оскільки другого шансу дебютувати у нього не буде. Кожен, хто виходить дебютувати в профібоксі, хоче стартувати тільки з перемоги.
Я сподіваюся, що Дмитрієнко сьогодні просто буде не так сильно бити, аби ми тут не простудилися, тому <laughs> хорошо, що ми хоча б в наушниках. Окей, друзі, поїхали. Перший поєдинок карду T B G Intro один. Ми передаємо слові, слово нашій чарівній Карі... Кароліні Ашіон.
Ladies and gentlemen, пані та панове, я вітаю вас всіх на нашому вечорі боксу від промоутерської компанії Top Boxing Generation T B G Intro One. Це перше в Україні YouTube-шоу про професійний бокс, яке розпочинає свій шлях сьогодні, тут, у Києві. І сьогодні всіх нас чекатимуть десять захопливих поєдинків. Якщо ви готові їх побачити, дайте мені знати своїми оплесками.
Також разом з вами сьогодні ми проведемо аукціони на підтримку Збройних сил України. Просто в цьому ринзі, в перерві між поєдинками, ми розіграємо найкрутезніші, повірте мені, найбомбезніші лоти. Отже, готуйте свої гроші, які ми передамо для нашої непереможної гвардії наступу, яка виконує свої завдання на передовій. Якщо ви згодні, якщо ви будете долучатися до нашого аукціону, будь ласка, ваші оплески. Ну і наші організатори потурбувалися про те, аби ви провели свій час з максимальною користю і насолодою для себе. Сьогодні на всіх вас чекає невеличка чил-зона, в якій Top Boxing Generation буде, буде пригощати вас напоями в обмін за донат для Збройних сил України. Також я хочу вам нагадати, що наш вечір боксу не транслюється у прямому ефірі. Тому, будь ласка, звертаюся до кожного з вас. Не поспішайте, не поспішайте публікувати результати поєдинків у своїх соцмережах. Дочекайтеся, поки вони поступово будуть з'являтися на першому і єдиному YouTube-каналі про професійний бокс України Top Boxing Generation. Час віддячити нашим партнерам. Неповторного драйву та колориту сьогодні нам додають наш преміальний партнер вечора боксу компанія VBET. Об'єднані спортом разом сильніші. І наш енергетичний партнер компанія Trade Energy Solution. І ми переходимо до першого поєдинку, який відкриває вечір боксу TBGIntro один. Чотирираундове протистояння у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів чотирьохсот грамів. У синій кут запрошується дебютант з міста Кривий Ріг Дмитро Ковальов!
У червоний кут рингу я запрошую представника славного міста Маріуполь. Пані та панове, зустрічайте Владислав Дмитрієнко! Цей поєдинок представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Ілля Зав'ялов, Ігор Каленченко та Руслан Мишко. Рефері в ринзі Вадим Лавринець.
Що ж, все готово до старту першого поєдинку. Протистояння між Владиславом Дмитрієнком та Дмитром Ковальовим. Light Heavyweight, напівважкий дивізіон, сімдесят дев'ять і чотири кілограма. Це означає, що хлопці досить важко можуть бити. Це означає, що чотирираундовий формат, та не факт, що всі чотири раунди цей бій триватиме. Тим паче, подивіться, які перші удари.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нокдаун.
Вау!
Нокдаун? Ні. Рефері не відраховує.
Ні-ні-ні, рефері не відраховує нокдаун, але просто ви подивіться, який драйв у Дмитрієнка. Його дебют був зовсім невдалий, так би мовити, але зараз він дійсно заряджає свої колотушки. І чи не підловить його суперник на цьому?
Ой, якщо чесно, я дуже сильно сумніваюся. Ковальов виглядав дуже знервованим, коли в ринг виходив. Дмитрієнко пробиває і по корпусу, і в голову, гатить лівою збоку. Ну, це має, може завершитися в першому раунді. Це цілком може завершитися навіть в першому раунді. Дмитрієнко дуже сильно заряджений закрити ту свою поразку. Він обіцяв це, і він за свої слова відповідає.
Що ж, зараз Ковальов намагався огризнутися, і Дмитрієнко так, типу, м-м, чувак, не туди ти попав. Подивимось, дуже цікаве протистояння. Бачимо, що з перших секунд вони вирішили рубитися. Їм абсолютно не цікавий тактичний бокс, їм абсолютно не цікавий технічний бокс. Тут вийшли хлопці просто звалити один з одного з ніг.
І знову жорстко пробиває лівою, щось кроком вперед Дмитрієнко. Проте Ковальов сподобалося, що він ось ці от стартові, стартові удари витримав від свого суперника і потихеньку дійсно починає огризатися. Те, що ти казав, а чи не буде відповіді, а чи не вдасться йому Дмитрієнка підловити з опущеними руками. Дмитрієнко дуже сильно заряджений на те, щоб красиво завершити бій. І якщо дійсно без захисту він працюватиме, якщо забуватиме про нього, то у Ковальова які шанси можуть з'явитися? Хоча цих шансів, відверто кажучи, не так вже й багато.
Чи вистачить у Дмитрієнка бензину? Ось цього? Це мені найбільш цікаво, тому що він вже дихає важко, мені здається. І йому потрібно щось змінювати в поєдинку, аби пройти повну дистанцію. Я розумію, що він налаштовується, скоріш за все, на нокаут, но чи прийде цей нокаут?
А, це, до речі, цікаво. Ковальов гарно, гарно знизу пробив правою, демонструючи, що потихеньку, потихеньку має він ситуацію вирівнювати і відразу ж Дмитрієнко лівою з боку пробиває, правою з боку пробиває, влучає. У Ковальова проблеми з захистом також присутні, відчутні. Величезна кількість ударів від Дмитрієнка проходить, і він немов пружинить на свого суперника. Вистрибує на нього. Не сказати, що це якось дуже різко, не сказати, що це якось непередбачено, але Ковальов дозволяє таким чином працювати проти нього.
Безумовно, і зараз Дмитрієнко в нас працює другим номером. Переважно, якщо ми бачили перші секунди, він, певно, робив ставку на швидкий нокаут, можливо, на і те, що буде відраховано нокдаун, і суперник, ой-ой-ой, зараз було дуже непогано по корпусу, але Ковальов все ще йде вперед.
Слухай, варто віддати йому належне, скільки він вже пропустив, причому і в голову, і пропустив, до речі, і важкі удари, і по корпусу пробиває йому і лівою, і правою Дмитрієнко, але Ковальов стоїть. Незважаючи на ось ті от стартові, не найбільш впевнені секунди, коли, я думаю, рефері мав право йому і відраховувати, після цього все більш-менш окей.
І мені здається, що зараз Дмитрієнко ловить флешбек від поєдинку проти Мельника, тому що він там так само обтирав канати.
Якщо чесно, ось та зустріч проти Мельника, перший раунд був е, гарячим.
Так.
Перший раунд мені сподобався, там іскри летіли. Там також була ось така от заруба. Єдине, що Мельник виглядав більш впевненим, ніж Ковальов. По, по, навіть його виходу в ринг складалося враження, що Ковальов нервує, і те, як рефері з ним спілкувався, і, і ці всі софіти, і е, представлення ринг-анонсерки, і це, це абсолютно нове щось для нього в професійному боксі, що величезна кількість людей довкола. Треба було йому пристосуватись до цього всього. Спочатку виникнули проблеми, окей, з цими проблемами вийшло впоратись. Потім він зрозумів, що по Дмитрієнку також можна влучати, йому також можна відповідати. І удар, хоч він виглядає важким Дмитрієнка, але його можна навіть тримати. Це був перший раунд, дебютний в профі-боксі. Дуже цікаво подивитися, що далі нам зможе Ковальов показати. Е, боксер з Кривого Рогу, а в Кривому Розі я вам скажу, що люди дуже навіть міцні.
Так, і хочу відзначити, Дмитрієнко майже завжди не сідає. Після цього він намагався постояти, але потім все ж таки взяв стілець. А ось Ковальов навпаки спочатку сів в себе в кутку, а потім встав. Що ж, другий раунд.
Головне, що Дмитрієнко на цьому стільці не залишився.
Так, сто відсотків. Другий раунд. Буде цікаво подивитися, чи взагалі вистачить бензину що в одного, що в другого. Зараз бачимо, знову у нас Ковальов іде в атаку, намагається підтискати свого суперника та на, ближ... на ближній дистанції знайти свій постріл.
І влучає, і влучає, і підходить, і дозволяє Дмитрієнку підходити до себе опоненту. Дмитрієнко на десять сантиметрів вище, руки у нього візуально відчутно довші. Але це не заважає Ковальову підходити на цю дистанцію, по якій він може комфортно влучати по Дмитрієнку.
Так, сто відсотків я очікував від цього поєдинку, що Дмитрієнко все ж буде намагатися тримати свого суперника на джебі, буде намагатися підключати праву руку і таким чином стопити його всі намагання зійти на ближню дистанцію. Але бачимо, що навіть Дмитрієнко сам летить на ближню дистанцію і готовий зарубитися.
Цікаво, що він змушує опускати Ковальову руки тоді, коли пробиває по корпусу, але це все завершиться у нього одним ударом. Ось зараз знову. Один боковий по корпусу, і після цього таки проситься, що він відразу ж додавав голову. Цього Дмитрієнко не робить, і, відповідно, Ковальов просто перекривається від цих баді-панчів, а в голову нічого йому не прилітає.
І бачимо, знову Дмитрієнко ходить, відходить від свого суперника так, як це було в поєдинку проти Мельника. Я зараз дивлюся, ну в мене просто флешбеки по поведінці Дмитрієнка. Можливо, для нього це притаманно, можливо, це його звичайна поведінка. Але все ж, ну, зараз потрібно перемикати цей режим другого номера і якимось чином намагатися перехитрити свого суперника.
Ось ти питав перед боєм у Дмитрієнка, як він влучає і продовжує далі йти.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ковальов нормально, в канати вперся, від них відштовхнувся, відпружинив і повертається назад. Це протистояння. В'яже руки супернику. Очевидно, що не сподобалося, що йому такі чотири підряд прямі залетіли. Е, так от, ти питав про геймплан у Дмитрієнка.
Так.
І він відповів, що ну, глобально його немає. І насправді ось це той аспект, за який вже, я думаю, критикувати треба. За бажання нокаутувати, за бажання показати, ось як я вмію бити, це плюс. А за те, що він уже, ми можемо казати, неграмотно розклав сили, це великий мінус.
Так, пауза у нас, капа вилетіла у Дмитрієнка.
І в мене не склалося враження, це було зовсім не випадково.
Так. Мені здається, що він дихає дуже і дуже важко. Йому потрібно зараз переродитися в цьому ринзі.
Ще одна хвилина до завершення цього раунду. Ковальов іде вперед, Дмитрієнко по корпусу праве перебуває, Дмитрієнко в куті опиняється, але гарно виходить з нього. Ось це той аспект, за який варто його похвалити, як він щойно розібрався на ногах в захисті. І тут, як пропускає удар опонента повз себе, відхилившись корпусом назад.
Так, так, так.
У.
Ой, нижче поясу, здається, так було. Аж мені стало боляче.
Але там міцні кохонес. У Ковальова показує, що навіть не відчув.
Так. Ну, ми це побачили після першого раунду, так. <laughs>
Дмитрієнко вже навіть не намагається першим номером працювати.
Піднімати руки, так?
Так, руки підіймати також не намагається. Пробувати час від часу виходить, і зараз знову правий крос від нього.
Але багато ударів ідуть в блок супернику, і за це зрозуміло, що будуть нараховувати очки, але завдяки тому, що Ковальов ось так підтискає його постійно, мені здається, що може, висл... може бути несподіване суддівське рішення, адже Ковальов все ж дебютант і...
М-м-м.
У-у-у.
Ось такі вони, тореадори із Маріуполя.
Клас. І далі продовжує. Що ж, другий раунд позаду, я не знаю, кому віддавати тут особисто. Як ти думаєш, ось у нас два раунди позаду, перший, другий раунд, кому ти віддав би?
Ну, якщо чесно, то тут очікування реальність, так? У першому раунді ми побачили велике бажання Дмитрієнка нокаутувати. Не вийшло, але надзвичайну активність він в першому раунді продемонстрував, точно він його забирає. Тут сумнівів бути не може. Може навіть десять вісім, оскільки він надто вже багато влучав. А ось другий раунд я б також насправді в його бік віддав, хоча очікую більшого. Мені здається, він більше влучає, він влучає більш якісно, Ковальов швидше намагається перебороти ситуацію. Зараз друга половина бою, треба йому видати таку, щоб спробувати зачепити нічию.
Так, сто відсотків.
Або може, може, це ж тільки моя думка, що він програв другий раунд. Як думають судді в рингсайді, це вже їх не турбує абсолютно, що каже коментатор.
А судді в рингсайді бувають, думають, максимально неочевидно, тому третій раунд, друзі. Ми бачимо, що Дмитрієнко знову сидів, Ковальов стояв, тобто більше сил в Ковальова так візуально, але Дмитрієнко все ж знаходить ті самі необхідні удари. Ковальов, він підтискає, він б'є, але це там удари в плечі, удари в руки.
Ну і яку велику кількість ударів Дмитрієнко пропускає повз себе завдяки грамотній роботі на ногах, завдяки тому, як він класно корпусом відхиляється. Ось зараз знову.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, падіння у нас і відраховує нокдаун, чи ні?
Так, рефері відраховує нокдаун. Перший нокдаун трохи незрозуміло, якщо чесно.
Піднімається Дмитрієнко, проявляє характер.
Капа знову з рота вилетіла.
І бачимо, що в нього ніс розбитий. Так, тайм. У нас рефері буде повертати капу на місце. Звичайно, я, якщо чесно, пропустив, це було спиною до нас, і цікаво було подивитися на повтор, що призвело до цього самого нокдауну, але дзвіночок в будь-якому випадку тривожний. Ось так от розпочинає!
А ось так і треба реагувати на свої нокдауни. Тоді, коли ти опинився на канвасі, тоді, коли рефері тобі відреагував, треба спробувати на цей канвас класу суперника. І заводяться відразу ж обидвоє. Ковальов намагається відповісти тією самою монетою. А Дмитрієнко, який габаритніший, який більше, розумно в'яже свого опонента.
І подивіться, Ковальов як хижак зараз летить на Дмитрієнка. Він розуміє, що тільки що був нокдаун, він був аутсайдером в цьому поєдинку, він зараз забиває Дмитрієнка буквально біля канатів, той знаходиться в глухому захисті, йому зараз потрібно щось робити.
Треба відповідати, треба відповідати.
Відходити, так.
В своєму куті опиняється Дмитрієнко і що?
Що? І знову капа. Але цього разу в Ковальова.
Але вже в Ковальова.
<laughs>
І Дмитрієнка також. Я собі можу уявити, що зараз коїться у голові Дмитрієнка. Помітно, що він сам з собою спілкується і каже, що треба. Треба далі, треба терпіти, треба продовжувати, так не годиться. І я впевнений, що він сам засмучений від того, як проводить цей бій. Ну і намагається витримати, намагається виграти для себе час. Спілкується з секундантами, <laughs> хоча має в іншому, в нейтральному куті перебувати. Капу зараз, слухай, в нього тільки <laughs> один бій в професійному боксі, але наскільки він за цей бій встигнув прокачатися і наскільки багато хитрощів він вже знає.
Так. І знімають за цей бал. Слухай, це цікаве рішення. І тобто цей раунд уже десять сім.
Бал знімають за те, що капу він постійно випльовує з рота.
Так, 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 так.
І я думаю, це абсолютно заслужено.
І в результаті ми маємо, навіть якщо ми говоримо про те, що перші два раунди забрав Дмитрієнко, то зараз у нас уже десять сім на користь Ковальова, враховуючи нокдаун і знятий бал. Що ж, не такого поєдинку я, чесно кажучи, очікував. Ой-ой-ой, зараз добре, добре, і знову нокдаун.
І я думаю, що рефері треба брати відповідальність в свої руки.
Так, і навіть на рефері, так, так, кут бере відповідальність.
Або куту, або куту. А там рушник в руках, але цей рушник не поспішають викидати. Дмитрієнко підводиться, дочекався до восьми.
І продовжує поєдинок. Так, це те, що потрібно йому. Те, що він зараз має два нокдауни, знятий бал.
Те, що йому потрібно, це підвестися і продовжити бій?
Так, це те, що йому потрібно зараз просто підвестися і
Чи щиро, чи щиро поговорити із своїми секундантами і сказати, ви бачите, що відбувається?
знайти сили в собі просто. Все, Т К О. Знімає. Знімає Вадим Лавринець Влада Дмитрієнка, він відправляється в нуль два, а Ковальов несподівано для всіх здобуває дебютну перемогу на професійному ринзі. Дуже сумбурний поєдинок, який відкриває шоу TBGIntro один. Я, якщо чесно, взагалі не встигав реагувати на всі події, тому що їх було надто багато.
Мені, якщо чесно, все дуже сподобалося, особливо, якщо це сприймати бій як якусь, ну, не театральну виставу, а загалом, якщо дивитись на його сюжет, Ковальов виходить дебютант, помітно, що переживає. Старт бою дуже важкий для нього, але він це все переборов і, зрештою, в третьому раунді свого суперника просто знищує, суперника, який не зміг грамотно розкласти свої сили на всю дистанцію. І в підсумку ми бачимо абсолютно переконливу перемогу Ковальова, тоді, коли опонент справді неспроможний далі продовжувати бій. Дебютанта можна тільки привітати. Це точно Той бій, який запам'ятається, це точно той бій, який буде не соромно згадувати. А у Дмитрієнка нуль два. Дві поразки в двох боях на професійному ринзі. Після такого морально, я думаю, буде складно відновитися. Якщо бій з Артемом Мельником був на короткому сповіщенні, то ось це от протистояння – це вже був бій, до якого Дмитрієнко мав би бути готовий, але якісно підготуватися все ж не вийшло. Ось ми бачимо перший нокдаун. Якщо чесно, справді, ну, складається враження, що швидше зморений впав Дмитрієнко, не було якогось надзвичайно жорсткого пропущеного удару. І тут ще один пропущений. Можливо, просто все ж не настільки міцна щелепа у Дмитрієнка, наскільки вимагає його стиль ведення поєдинку.
У цьому двобої технічним нокаутом у третьому раунді перемогу здобуває Дмитро Ковальов! Місто Кривий Ріг. Вітаємо!
Іди до мене на інтерв'ю. Дім, я вітаю тебе з дебютною перемогою у професійному боксі. Скажи мені, що це було взагалі?
Бокс.
Перший раунд. Влад на тебе дуже агресивно полетів.
Ребят, скажем так, давно не боксировал, поэтому пришлось вернуться. А так, всем спасибо. Хочу большое спасибо сказать тренерам, друзьям, кто помогали, близким, родителям. Слава З С У, победа за нами!
Браво, друзі! Вітайте переможця!